Дотепний Яро. Жили були в одному місті три дурисвіти безбороді. Щоднини виходили вони на шлях та й ошукували зустрічних селян, як тільки могли. Якось один селянин на ім'я Яро вирядив до міста свого сина, щоб той продав корову. Прав, синку, за неї не менше 3 золотих. Така вже вона гарна та молочна. От погнав хлопець корову, аж гульк, перестріває його за селом один безбородий.
Хе-хе, здоров був, братику,
каже безбородий.
Чи не продаси, бува, теля?
Добрий день, відповідає хлопець. Але яке ж це теля? Це наша корівка, гарна та молочна.
Корівка? Хе-хе-хе,
зареготав безбородий.
Це ж теля, а не корова. Якщо вже намірився його продати, ось тобі 30 курушів.
Ти що, на глузи мене береш? Відповів хлопець і погнав корову далі. Невдовзі бачить, ще один безбородий чимчикує. Продай теличку, хлопче, каже безбородий.
Це корова, а не теличка,
заперечує хлопець. Оце так устругнув, глузує безбородий. Слухай но, братику, я тобі заплачу за 10 курушів більше, ніж будь-хто. Не пристанеш на мою ціну, пожалкуєш.
Ні,
сказав хлопець і погнав корову далі. Іде він та й думає.
Може, і справді батько замість корови теличку дав?
Незабаром дістався хлопець до міста. Тут перепинив його третій безбородий. Продай телицю.
Це ж корова,
вже невпевнено відповідає хлопець. Хай мене грім поб'є, коли це не телиця, клянеться безбородий. Чи ж мені тебе дурити? Продай мені її, а я тобі дам за неї на 15 курушів більше, ніж будь-хто.
Що за чудасія? Дивується хлопець.
Хто не стрінеться, всі торочать, що в мене теличка, а не корова. Мабуть, і справді так.
Хлопець і каже.
Хай уже по-твоєму. Давай гроші.
Взяв хлопець гроші, повернувся додому і зразу до батька.
Тату, а чому ти вирядив мене з теличкою, а казав, що з коровою? Хто не зустрічав мене, всі в один голос казали, що то теличка. Але я продав її за гарні гроші. 45 курушів узяв.
Чи ж ти не бачив? Розгнівався батько. Хто ж це тебе обдурив?
Не знаю, тату. Їх було троє, і всі безбороді.
Ага, то це безбороді? Ну, хай не чуваються. Яро був чоловік доброї душі і гострий на розум, але грошей у нього не водилось. Майнув він до сусіда та й каже.
Позич мені 3 золотих.
Дав сусід йому 3 золотих, вернувся Яро додому, зайняв свого віслюка та й погнав до міста. Іде собі, нараз бачить, йому назустріч один безбородий. Яро хутенько підіклав віслюкові під хвоста нові золоті. А як порівнявся з безбородим, стьобнув віслюка лозиною, той махнув хвостом, і один золотий упав на землю. Яро неквапно підняв золотого і поклав до кишені. Побачив таке безбородий, зрадів.
Хе-хе, братику, продай віслюка. Ні, братику, цьому віслюкові ціни нема. Навіть 7 колін твоїх дідів і прадідів у складчину не викуплять його.
Та й попростував собі далі. А коли трапився другий безбородий, знову хльоснув віслюка, і знову в того з-під хвоста викотився золотий, а Яро неквапно поклав його до кишені. Те ж саме утнув Яро і перед третім безбородим. Упевнилися безбороді, що віслюк щедрий на золото, і ну вмовляти. Продай, братику, віслюка, ну продай.
Та ви що, з глузду з'їхали? Чи ж вистачить у вас грошей, щоб заплатити за нього? Єдине, що можу зробити, позичити його вам на день за невеличку платню.
То нехай вже і так. Давай.
Торгувалися вони, торгувалися, та й зійшлися на тому, що заплатять за віслюка 8000 курушів. Забрав один безбородий віслюка, трохи потримав у себе, але розжився тільки на купу кізяків. Пригнав тоді віслюка до своїх побратимів і ні пари з уст. Скоро й ті упевнилися, що їх обдурено.
А щоб його ноги не носили, дурисвіта! Ошукав нас, та ще й за які гроші.
А Яро тим часом повернувся додому та й міркує, що ж йому далі робити. Від безбородих не так легко відкараскатись. Тоді Яро купив двох зайців та й каже жінці: Жінко, оце я піду в поле і візьму з собою зайця, а другого ти приховай. А як прийдуть безбороді, то випроводь їх до мене, а сама приготуй 12 страв. Хочу я одну штуку встругнути. Сказав, а сам пішов на поле. Ледь розвиднілось, як прибігли захекані безбороді.
Де той ошуканець Яро?
У полі працює.
Відказує жінка. Так, і не відхекавшись, вони подалися в поле. А як допалися до Яро, то за малим не роздерли його. Братове, мовить Яро, даремно ви гніваєтесь на мене. Гроші я вам поверну. Вони у мене вдома. Постривайте лишень, ось закінчу роботу, та й підемо додому, пообідаємо, а тоді і грошики вам отдам. Не з'їв же я їх. По цих словах дістав Яро зайця та й наказує. Ану, зайцю, біжи-но додому та передай жінці, нехай зготує для мене і для гостей 12 страв. Та й випустив.
Звичайно, заєць щодуху дременув у гори, та безбородим здалося, що він побіг прямо до двору Яро. Запрошує Яро безбородих.
Ну, братове, ходімо до мене, там перекусимо, і я поверну вам гроші. Я ж не з тих, хто ласий до чужого.
Вдома Яро гукнув.
Дружинонько, садови нас за стіл.
Розставляє дружина Яро 12 страв, а безбороді дивуються. Та й розумний зайчисько у Яро. Яро каже.
Годі вам, братове, думати, гадати. Сідайте но їсти. Смачного вам, а я за тим і гроші вам поверну.
По обіді Яро закричав.
Жінко, неси но мерщій ключ, я отдам їм гроші.
Жінка трохи загаялась. Яро вдав, що це його розгнівало, схопив палицю, мовляв, усипав би тобі, коли б не гості. Та греці з ними, з тими грошима. Заспокоюють його безбороді. Краще ми у тебе того зайця перекупимо.
Ні, ви мене й не підбивайте, зайця я вам не продам. Мало я мав мороки, продавши вам віслюка, а тепер ви мені про зайця торочите.
Але жадібні безбороді розміркували собі так. Вчений заєць не тільки поверне нам наші збитки, а й сторицею винагородить нас. Дали вони за зайця стільки, скільки й за віслюка, та й пішли додому зі своїм покупом. Недалеко від міста безбороді витягли з торби зайця та й наказують йому. Скачи до наших жінок, передай, щоб обід готували. Заєць, звісно, як чкурнув, тільки його й бачили. Прийшли безбороді додому, побачили, що жінки палець об палець не вдарили, та й всипали жінкам доброї прочуханки. Божаться жінки, що ніякого зайця і в очі не бачили.
Тут прояснилось безбородим, що вони ще раз у дурні пошилися. Вони знову до Яро. Але той завчасу приготувався до цієї зустрічі. Він узяв бичачий міхур, налив туди крові та й каже до жінки.
Безбороді, либонь, знову навідаються. Начепи цей міхур собі на шию. Як вони з'являться, я тобі скажу. Швидше неси гроші, а ти й виду не подавай, мов би не до тебе річ. Я розізлюся і закричу на тебе, а ти ніби й не чуєш. Тоді я вхоплю ножа, кинуся до тебе, але ти не лякайся, я лише міхур проштиркну. А як лине кров, ти прикинься мертвою.
Гаразд.
Каже жінка. Не встигли безбороді на поріг ступити, Яро як загорлає на жінку.
Швидше, неси гроші.
А та хоч би що. Яро, вдавши, що не тямить себе від злості, ухопив жінку та з ножем до міхура. Кров так і чвиркнула. Жінка впала додолу, витяглась, чистісінько тобі мрець. Безбородих страх пойняв. А що коли і вони до вбивства причетні? Кинулись вони з хати та від страху ніяк у двері не втраплять.
Дурисвіти!
Закричав на них Яро.
Це ж через вас я свою безневинну жінку занапастив. Ось я доберуся до вас. Постривайте-но.
У безбородих мало душа не вискочила. Якось ті двері намацали та навтіки подалі від того Яро. А Яро та його жінка зраділи, що розквіталися з безбородими.